Усім привіт, любі друзі! Усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. А сьогоднішнє відео розпочинаю ось з прогулянки нашим районом. Нагадаю, що ми проживаємо у штаті Іллінойс з сім'єю і проживаємо у невеличкому селі передмісті Чикаго, яке знаходиться 1,5 години від даунтауна Чикаго. Ось показую вам наш дуже красивий район. Ми маємо тут два озера. Ну і також є пішохідна доріжка, де можна ось так гарно прогулюватися або їхати на велосипеді і мати добрий час. Також у парку є ось такі лавочки, вони десь по пару метрів кожна одна від другої. І що саме цікаве, кожна з них є з меморіальною дощечкою підписана. Хтось задонатив на цей парк кошти, і в їхню пам'ять було ось зроблено такі меморіальні дощечки. І кожне дерево в парку так само має таку ж надпис, такий камінець, і там написано, хто і коли задонатив і в котрому році. Це дуже гарно, дуже приємно посадити, можна сказати, дерево по собі. Дерево ось росте, можливо, деяких людей вже немає, а ось по них залишилася така краса. Також нам зустрілися олені, які паслись. І ось такі будиночки у нас тут. Ну, а зараз буде трішки мотивації. Я вирішила розібрати ялинку. Так як ми з вами її збирали, так ми з вами її і розбираємо. Ось потрішки збираю все з каміну, буду тут все прибирати. Зазвичай я все складаю так, щоб мені потім було зручно це все знову наряджати. Іграшки складаю по кольорах у такі пластикові бокси. І пізніше мені дуже зручно, коли на наступний рік я буду наряджати ялинку, я вже буду знати, де в мене що стоїть і який колір іграшок я маю.
Всі свої санти, іграшки, все пакую ось такі кульочки одноразові, тому що воно все пилиться. Ось так само забираю з каміна свою гірлянду. Дуже радію, що я її купила, бо вона мені на наступний рік буде теж в пригоді. І ось буду витягувати ялинку одну з другої частинки. Зараз мені прийде на допомогу мій молодший син. Ось, і будемо складати її у коробку. Це ялиночка наша запакована, буде нас чекати до наступного року. І зараз я беру ось такого помічника, це я його називаю їжачок. Дуже зручна річ, в кого є високі потолки, ним можна все вичистити від павутиння. А ось це прийшов ще старший син <laughs> з Ніколасиком, показує його в кадр, всі прийшли на допомогу мамі. Ось ще беру безпровідниковий пилосос, все гарно пропилосошую верхню поверхню каміну. Він є дуже зручний, бо можна у, як кажуть, кожну щілинку заглянути і пропилососити, і підвіконня. Ну, а ось зараз мені ще чоловік відтягне диван, і я ще це зроблю за диваном. І будемо мати загалом таке генеральне прибирання сьогодні. Пилосошу ось цю канапу. Вона в нас розкладається на двохспальне ліжко. Це дуже зручно, тому що якби хтось хотів до нас приїхати, чи батьки, завжди є де переночувати.
Тепер усе проходжуся мокрою тряпочкою по всіх поверхнях. Я взагалі дуже люблю, коли все чисто, коли все стоїть на своїх місцях. Ось ще буду зараз пилососити, все тепер складати. Дуже люблю цю кімнату, вона називається у нас Family Room, сімейна кімната. І вона якась мені така дуже приємна, я її ось люблю тут знаходитися. Ставлю на місце свій вазонок. І ще ось треба попилососити оцей електрохокей хлопців, вони його дуже люблять. Ми їм купували його минулого року. Ось ще тут все протираю. Ну і ось такий результат у мене вийшов. Чисто, гарно, приємно, затишно, все як я люблю. Сподіваюся, я вас змотивувала. Ну, а зараз підемо на закупку. Сьогодні я буду в трьох магазинах. Перший це є Jewel Osco, другий Butera і третій Costco. Ось показую вам перший, це є Jewel Osco. Ось такі ціни. Показую вам овочі, фрукти, що загалом продають, що є. Є хороші знижки, особливо на вихідні. Тому ось, прошу, подивіться, будь ласка.
Ну, ось це я вже в магазині Бутера. Тут є трошки європейського товару, ось показую вам, тому що це італійський магазин. Я його люблю, у нього є теж помірні ціни, не беру тут м'яса, бо воно в них не дуже свіже, але ось якісь такі європейські вироби мені тут пасують. Як цей магазин такий більш інтернаціональний, звичайно, продукція тут є різна, є із країн різних наших європейських, от, наприклад, є литовський творог, який я часами беру. Я дуже уважно тепер дивлюсь на етикетки. Звичайно, я не купую жодних російських продуктів, щоб не підтримувати економіку ворога. Це наша принципова позиція. А ось тут я вже показую вам магазин Costco. Тут все продається дуже у великих кількостях. Ми беремо тут дуже вибіркові речі, і я вам пізніше покажу, що я тут придбала. Особливістю цього магазину Costco є те, що ви повинні мати карточку, щоб зайти в цей магазин, і тільки з цією карткою вам можуть продати на касі ту чи іншу продукцію. Карточки ми купуємо раз на рік, на дві особи коштує $120, і це є привілегій цього магазину.
Отже, дівчатка, я сьогодні була у трьох магазинах, зробила закупку. Можна сказати так, зробила закупку більше овочів, м'ясо, тому що у мене є. Ось, значить, показую. Перший магазин, в якому я була, називається Бутера. Це італійський магазин, і там є трошки і європейської продукції. Значить, але там дуже добре купувати овочі. Показую от звідси, що купила. Значить, дивіться, купила ось таку цвітну капусту. Ось. Далі купила два гранати. Так, значить, зразу говорю по цінах. Що в нас з цінами? Дивіться, значить, цвітна капуста мені вийшла вона була $1.49 за pound. Оця головка мені винесла $1.03. Досить класно.
По 99, ні, по долар 99 були ось гранати. Я взяла дві, це значить 4 долари. Далі я взяла цукіни, тобто наші кабачки, але це цукіни, коротше, цукіни взяла. Я заплатила за них, вони були по 99 центів за pound. Ці цукіни мені два вийшли в долар 42. Досить бюджетно. Далі були по 99 центів манго солодкі. Так що ось взяла 4 манго. Взяла стручкову фасольку. Вона була по долар 49 за pound. Так, ось її взяла. Далі взяла мішочок червоної картоплі, такої як молодої, 2,99 за цілий мішок. Далі взяла ось таку приправу, там є польські товари. Взяла ось таку до курчака, до курки приправу. Взяла ось такі круасани. Вони були по 2,89, тут є їх 6 штучок. До кави чи до чаю. Так, взяла ось такий whipping cream. Він був в них по 2,89. Якби знала, то би не брала в іншому <laughs> магазині, бо взяла там теж. Не знала, бо перша була там в тому магазині. Ну, менше з тим. Так, Флорида, натуральний сік помаранчевий був по 2,89. І взяла ще пачку макарону по долар 79. Ось такі макарончики польські, вони дуже смачні. Значить, я за оце все в цьому магазині заплатила 26,82. Прошу, це є цей магазин. Далі, значить, спершу я була ось в цьому магазині, так вам скажу. Їхала я прицільно за какао, бо вони там мають його. А пізніше була в цьому. Значить так, що я взяла тут, в Jewel Osco? Це такий чисто американський магазин. І він з овочами, так, в нього часами є знижки, часами немає. Але сьогодні були непогані знижки. Дивіться, що я взяла. Я взяла рис коричневий. Пачка оця рису коштувала 2,99. Оця пачечка. Сьогодні були ось оці порізані вже шампіньйони по 99 центів були. Були тут, взяла ось такий набір брокколі і цвітна капуста. Далі я взяла 6 авокадо, були по 89 копійок. Далі я взяла банани, були по 79 за pound.
Так, взяла два лимони, були по теж 89 за один, то взяла два. Далі я взяла ось це какао, мені треба. Так, взяла ось такий сир копчений, він коштував 4,54, ось його ціна за цей кусочок. Так, взяла ще потертий сир, ось один мексиканський, 2,89. Взяла Філадельфію ось таку, тільки з іншого бренду. Сир на цей. Він був по 2,50, оця коробочка. Так, ось взяла оцей whipping cream, він у них був по 3,49, досить дорогий. І взяла ще два ось такі ожинки. Дві ожинки були по 99 копійок за коробочку. І Ніколасику ще ось два смаколики для кіці. І я за це діло заплатила в цьому магазині 63 долара 97 копійок. Прошу дуже. За оце. Значить, тут 26, тут 63. І далі я поїхала в магазин Costco. Я вам пізніше покажу його. Я зняла там трошки відео. В цьому магазині у нас все продається великими партіями. От великими. Ми туди не їдемо за всіма продуктами, бо там можна лишити всі гроші світу. Я там беру завжди тільки сметану, тому що там добра на неї ціна. Оця велика сметана, вона коштує в них, була 3,99, стала вже 4,99, от підняли ціну. Далі в них дуже добре брати помідори. Ось цей ящичок помідор був за 4 долари. Далі я в них взяла ось рибку червону. І, власне, там я беру і м'ясо, тому що воно є дуже хороше. Ось в магазині тому першому м'ясо ніяке, якесь воно не свіже, воняє. В Jewel Osco я часами беру м'ясо, але так як я вже м'ясо маю, я його купила минулого тижня досить, так, то в мене м'ясо є. В смислі м'ясо яке? Ми купуємо курятину, фарш і, можливо, говядину, свинину так часами купуємо, часами ні. Так, значить, що я ще взяла? Я взяла ось полуничний ось такий органічний джем. Він дуже смачний. Ми його завжди беремо. Ця баночка велика коштує 8 доларів. Так, Артуся мій дуже любить оцей манговий сік. Він взагалі дуже любить манго, тому заради нього туди от я їду. Цей сік коштує 6 доларів оцей галон. Тут є скільки? Тут є 3,78 літра. Так що рахуйте собі. Так, і взяла ось такі, там були сьогодні десерти. По-моєму, 10 доларів коштувала оця коробочка десертів. І сьогодні там був на знижці туалетний папір. Ось такий великий тюк. Тут є 30 Jumbo Rolls, 30 великих ролів. Ось вони так виглядають. Вони є попаковані по 6, якось так, 6 туди, 6 туди. І їх є тут 30, заплатила за нього 20 доларів. Це є дуже добра ціна, якщо дивитися, тому що цей папір є дуже якісний, дуже хороший, і, в принципі, ми його завжди беремо іменно там в Costco. І ось подивіться, за оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім речей я заплатила тут в Costco. Подивіться, скільки. 77 доларів 92 копійки. Ви розумієте, так? І значить, якщо підбити підсумки з трьох сьогоднішніх закупок, в магазині я сьогодні потратила, це не враховуючи те, що в мене вдома є м'ясо, 168 доларів 71 копійку. Так от-от. Ось такі закупи. Ну, ось так.
Зараз буду готувати запечені овочі, трошки проварюю брокколі, буквально 5 хвилин, і пізніше витягую його ось таку одноразову посуду, нарізаю ще перчик, додаю твердий сир і запікаю все у духовці на 20 хвилин. Також в мене є ще рибка запечена, в одному з відео я показувала рецепт, і відварила рис. Ось така смакота в мене вийшла. Ну а на цьому, любі друзі, я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, залишіть свій коментар. Не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. І всіх до нових зустрічей, всім па-па, всім бажаю миру, добра. Все обов'язково буде Україна. Всіх люблю і обнімаю. До нових відео.